Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Про підняті ставки Російська Федерація фактично використовує Запорізьку АЕС як елемент шантажу і перед західним світом. Чи може Захід, умовно кажучи, сплясати під цю дудку, так, і полишити всіляку допомогу Україні, і, чи принаймні зменшити її?
Ні, ні, ще раз ні. Я категорично це виключаю, і серія заяв, яка вже прозвучала, і ті активні дії, які зараз задіються, включно до приїзду голови МАГАТЕ в Україну на чолі делегації, яка відвідує Запорізьку атомну станцію, дають нам підстави повністю виключити такий розвиток сценарію. Ну і плюс того, плюс до того треба розуміти, що виходячи з певних природних умов і географії цієї локації, треба зрозуміти, що у разі, не дай Боже, звісно, не дай Боже, у разі якогось інциденту, пов'язаного з витоком радіації або ще гіршого інциденту, під удар в першу чергу попадає просто неймовірно велика кількість російських, в першу чергу, військ, і вони просто будуть приречені. Знаєте, я свого часу мав честь бути залучений до операції в Чорнобилі, я трошки розумію, що це таке, тому скажу так, що ці, всі, хто опиняться в цій зоні, будуть просто приречені або на швидку, або на повільну, але мученицьку смерть. І я далекий від думки, що на певному рівні російське військово-політичне керівництво не усвідомлює цієї загрози, власне, для своєї армії. Тому, на моє глибоке переконання, вони це використовують виключно у сенсі ядерного шантажу. Крім того, прозвучала досить е, недвозначна, я б сказав, чітка е, заява представників блоку НАТО, які заявили, що у разі виникнення подібного інциденту, е, такий інцидент буде розглядатися в контексті статті п'ятої Хартії НАТО, тобто напад на країну НАТО вимагає безумовної відповіді всього Альянсу. А ми розуміємо, що навіть невеликий ріст радіації умовно в Румунії чи, наприклад, в тій самій Угорщині, Словаччині або Польщі може бути розглянутий і буде вже тепер розглядатися як напад на країну Альянсу, що викличе однозначну реакцію Альянсу. Не йдеться про те, що негайно почнуться бойові дії за участі військ Альянсу, але існує безліч інших можливостей і політичних, політичного характеру, економічного, і кінець кінцем дій у повітряному просторі і на морі, які можуть у значній мірі змінити ситуацію, на, в тому числі на фронті україно-російської війни. Тому ні, жодним чином цей шантаж не вплине на допомогу Україні.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.